Слава Україні! Ну що, сьогодні їдемо працювати по класичній сої. Будемо зачищати бур'ян. В основному це щириця. Ну, блін, хотілося, звісно, туди не заїжджати, бо використовували препарат Відблок, але як є, значить не втримав він, ґрунтової дії в нього по факту не оказалося. Можливо, в якихось умовах він не працює, але в наших він не спрацював. Тож зачищати будемо препаратами Harmony, прилипач Вівольт і що ще ми? І все, і все. Harmony, Вівольт і все. Harmony даємо вісім, пардон, вісім грам на гектар і Вівольта даємо сто п'ятдесят мілілітрів. Їдемо. Такий контраст. Озимий ячмінь, ярий ячмінь. Я гадаю, десь тижник і можна буде вже прогрівати комбайна. Ну це не наш, не наш. Це сусіднє господарство. До речі, ячмінь оцей ось сіяний по прямому після кукурудзи. А ми потихеньку їдемо в сторону нашої класичної сої. Будемо працювати. Вечір. Знаходимося ми на локації соя класична. На цій ділянці Адельфія. Вроді би, вроді би все спрацювало, все було чисто, але через тиждень появляється у нас волна щириці. Хоч, хоча, блін, не типово якось все, ну, блін, не должно було бути. По, по факту в гербіциді написано, що є ґрунтова дія. Причому явно виражена на один рік по нулю сто відсотків. Ну, не знаю. Чого так, особливо по краям. Хоча по краям класно накривав. Ну, не знаю, будемо бачити. Наразі оприскувати уже на полі. Хармоні вісім грам, прилипач Вівольт і накриваємо. Зараз покажу, е- наскільки якісно вийшло у нас посіяти, верні, верніше пересіяти. Міжряддя тридцять п'ять, густина висіву п'ятсот тисяч. Тож, дивимося. Так. Отак от виглядає поле.
Доволі чітко все посіяно. Доволі мені подобається. Кукурузку ніяк не доб'є гербіцид, хоча він грамініцидним вважається. Так, там, де більше ущільнення, там, де комбайном, до речі, це поле весною убиралося. Кукуруза весняна обмолот. Там, де комбайн постійно товкся, там більше ущільнення і там набагато більше вийшло бур'яну, особливо це щириця. Тож ми зараз працюємо Хармоні, даби убрати все, щоб було чисто, і будемо слідкувати, можливо, допрацюємо грамініцидом. Ну, це буде пізніше. На сьогодні стан сої отакий. Два тройчастих, третій на виході. От така у нас класична соя в цьому році. Двічі пересіяна. Ну тут край. Тут, виходить, посадку обминаємо. Тут трошки не, не воно, а ось заходимо в основний масив. І бачимо, до речі, ось щириця. Те, що я і казав. Дуже-дуже багато мілкої щириці. Вона насправді жива. Не, неприсканих моментів не повинно бути, бо все чотенько особ-, особисто прискаю, то знаю. І, ну от, як єсть. Бачите? Навіть, навіть отак зустрічається. Ну, і що про це сказав би б, да? Гербіцид був тут. Норма два літра. Можливо, так в стресовому стані, бо у нас з опадами проблеми в цьому році. Можливо, ще якісь нюанси, але е, працювати обов'язково і доволі швидко. Ну ось, для чіткості картинки. Не можу нічого сказати про дію препарату, но в цьому році на цьому полі так. Тож допрацьовуємо, в надії, що буде чисто. Поїхали, працюємо. Да, колеги, цікавий факт. Дійсно, якісь стресові умови і рослини неадекватно себе поводять в цьому році. Ну, блін, підстосовуємося ми. Дивіться, бачите, проглядаються рядочки отак от. Це перший посів сої, а оце ось уже посів другий.
Гліфосатом зачищали поле після, ні, перед посівом другого разу. Як бачите, соя не вся загинула. На, наскільки сильний був стресовий стан, що раундап не подіяв на класичну сою. Цікавий факт, цікавий. Можливо, із-за того її відблок так спрацював. Е, можна здогадуватися, здогадуватися в цьому році. Е, можливо, будемо повторювати дослідження, але, але можливо. А може і поміняємо схему захисту. Подивимося, наскільки якісно себе покаже класична соя, наскільки вона нас порадує своєю урожайністю і е, якістю зерна. Но те, що на сьогодні е, норма більша, чим е, хотілося б, це факт. Ну, воно проглядається рядочки так, проглядається так і так. Коротше, е, ну, блін, ну як єсть. Отак от краще покаже себе за сонцем, якщо не проти сонця, за сонцем. Оце ось посів уже другий був, бачите? А отак от подивіться. Проглядаються рядки? Проглядаються. Це те, що зачищалося гліфосатом. Ну, блін, якось так. Класична соя рулить. <laughs> Ай. Будем бачити, будем бачити, що воно зарулить. На сьогодні рулить саме так. Ось, бачите, як рядочки проглядаються. Отак от. Це перший посів, оце другий посів, отак от. Так, колеги, хочеться відповісти на пару питань, які дуже-дуже часто задають телефонними дзвінками. Щоб упростити і вам життя, і, скажімо так, не було ніяких моментів непонятних, знаєте, там хтось постіснявся спитати, хтось не постіснявся, таке діло. У кожного свої приколи. Значить, дивіться, на сьогодні більшість сой вже цвіте. І пізні, і ранні цвітуть. Якщо вона раундап стійка, ну, за всі я не можу сказати, так як культивували ми тільки по великому рахунку три раундап стійкі сої, ті, що десь дійсно були толкові. Значить, по всім ним можна працювати по цвітінню раундапом. Єдине, знаєте, таке побажання все ж таки не тягнути резину і не дочікуватися тоді, коли вже бур'ян там здоровий такий, знаєте, пів, понімаєте, Росту сої. Е, Сім'ядолька вийшла, там е, перша двойка листочків. Е, Працюйте раундапом. Працюйте раундапом е, оригіналом. Е, Вам е, така рекомендація. Малими нормами працюйте. Е, Значить, е, якщо це гліфосати калійні, то полтора літра вам з головою хватить в малій стадії зняти е, той чи інший бур'ян. Е, Якщо на полі присутня лобода, е, ну, знаєте, для того, щоб все ж таки краще зайти в рослину, мож- можна використовувати кілограма два-три е, селітри аміачної, даби все ж таки м, розчин був більш кислий і більш е, активний в рослину. Е, ще, ще є нюанс. Е, е, все ж таки для того, щоб краще гліфосати працювали, зменшуйте норму виливу е, рідини. Е, якщо, е, знаєте, для тих, хто е, консервант такий, е, консерватор, чи як правильно сказати, дуже боїться зменшувати норми, е, використовуйте сто літрів. сто літрів це ні вашим, ні нашим норма. Е, Ми використовуємо гліфосати не більше, ніж п'ятдесят літрів, не більше. Е, І це дає нам змогу працювати нормами виливу п'ятдесят і норма витрати гербіциду, е, ну, літр двісті, полтора літра, якщо ми знаємо, що там уже трошечки е, ми запізнилися. Е, По генерикам, е, знаєте, це лотерея. Колись може повезе. Ну, в більшості випадків воно не везе. Повірте на слово, скільки працювали генериками, е, особливо гліфосатами, е, то дуже велика лотерея. Або спали все, або не допрацює. Або буде, е, знаєте, така післядія, яку, ну, не кожен побачить, але вона є. Е, Тож працюйте оригіналами і не бійтеся е, те, що воно зашкодить рослині. Стосовно піонера серії А і Мустанга, е, гліфосат по цвітінню не шкідливий взагалі. Ми не бачили ні е, того, щоб випадала е, квіточка, не бачили, щоб була абортація або абортація бобів, не, не було. Е, ще одне, е, все ж таки, перед тим, як е, е, думати такі думки, що мішати гліфосати, е, особливо раундап з чимсь там, наприклад, е, фунгіцид або інсектицид, е, тричі подумайте, бо можуть бути нюанси. Е, Значить, або не спрацює ні одне, ні друге, е, або гліфосат випаде в осад. Причому такий осад, е, що вам прийдеться е, керхером гарячою водою вимивати бочку, ну, півдня це точно. Тобто це ми вже проходили, причому двічі. Е, інформації по цьому немає, ніхто не підкаже. Тож користуйтеся, кому буде е, все ж таки, знаєте, Краще на чужих помилках. Ну так як у нас не було кому підказати, то ми цю ситуацію вправляємо. Працюйте чистим препаратом. Ну, така інформація, можливо, комусь вона знадобиться, стане в пригоді. Е, при умові сьогоднішніх проблем і кількості їх, то е, я вважаю, е, мати таку інформацію, це, знаєте, багато коштує, тож користуйтеся, може комусь буде в нагоді. А ми рухаємося далі, тож слідкуємо, далі буде цікаво. Так що трошки вечеріло і вертаємося додому.